Вправа 885. Відомо, що x мінус y дорівнює 2 і p дорівнює 3. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання x плюс p мінус y. Давайте групувати ці доданки по-іншому. Спочатку згрупуємо, перенесемо y на другу позицію, тобто ми запишемо, що це дорівнює, можна записати як x мінус y, додати p. Так, і це дорівнює x мінус y. Ми знаємо, що дорівнює 2, то 2 буде додати, а замість p пишемо 3. А 2 плюс 3 це буде 5. Є? Друге, x мінус y плюс 5p. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Тобто ми пишемо, що x мінус y додати 5p означає 5, що множиться на p. І це дорівнює. X мінус y у нас дорівнює 2, буде додати 5, що множиться, замість p пишемо 3. І це дорівнює. X мінус y це буде 2, тобто 2 буде додати, 5 помножити на 3 це буде 15. 2 плюс 15 це буде 17. Є? Переходимо до третього завдання y мінус x p. Ну що ж, винесемо мінус тоді за дужки. То в дужках поміняємо знак доданків на протилежний, було y мінус x, а стане x мінус y. Ну і помножимо на p. Залишається, і це дорівнює мінус x мінус y у нас дорівнює 2, що множиться, а p у нас дорівнює 3. І це дорівнює. Буде мінус 2 помножити на 3 це 6. Отже, значення виразу у нас дорівнює мінус 6. Четверте завдання 3y мінус x в чисельнику, а знаменнику мінус p в дужках 4x мінус y. Ну що ж, у чисельнику винесемо мінус за дужки, то поміняємо знак доданків на протилежний, то пишемо мінус 3. А в дужках тоді буде не y мінус x, а x мінус y. Так, а в знаменнику мінус p. Так, і пишемо додати 4, а в дужках залишається x мінус y. І це дорівнює. Буде мінус 3, що множиться, x мінус y дорівнює 2, а в знаменнику мінус p, це буде мінус 3, додати 4, що множиться, x мінус y дорівнює 2.
І це дорівнює. У чисельнику мінус 3 помножити на 2, це буде мінус 6. А в знаменнику 4 помножити на 2 це 8. 8 додати мінус 3, це буде 8 відняти 3, це буде 5. Отже, буде мінус 6 п'ятих, або можна записати як мінус 12 десятих, або на 2, якщо ми помножимо і чисельник, і знаменник, або буде мінус 1,2. Це і є 12 десятих. 12 поділити на 10. Переходимо до п'ятого завдання. 7х мінус 7y мінус p. Ну що ж, згрупуємо 7х мінус 7y, а потім віднімемо p. І це дорівнює. З перших дужок 7 винесемо за дужки, то у дужках у нас залишиться х мінус y, і тоді відняти p залишається, і це дорівнює 7, що множиться, х мінус y у нас дорівнює 2, то 7 множимо на 2, відняти, а p дорівнює 3. І це дорівнює 7 помножити на 2, це буде 14, відняти 3, це буде 11. Є. Переходимо до шостого завдання. 6 у чисельнику, знаменнику p, мінус 4 у чисельнику, знаменнику 5y мінус х. Ну що ж, запишемо 6 у чисельнику, знаменнику p, без змін, мінус 4. В знаменнику у нас є y мінус x, а нам треба x мінус y, то ми мінус виносимо за дужки, то буде мінус 5, що множиться, тоді ми пишемо не y мінус x, міняємо знак на протилежний, буде x мінус y. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як 6p. Тут у нас, якщо поділити дріб, буде мінус перед дробом 4 на мінус 5 х мінус y, але перед дужками є також мінус, то це нам дасть плюс. То пишемо плюс 4, а в знаменнику буде 5х мінус y. Є? І це дорівнює. Ну, а зараз підставляємо 6 у чисельнику, у знаменнику замість p 3, додати у чисельнику 4, а в знаменнику 5, що множиться, а х мінус y це 2. І це дорівнює. 6 поділити на 3, 6 третіх це буде 2. Додати. Тут у нас буде 4, а тут 10, 4 десятих. І це дорівнює. Переносимо. Це буде 2 додати. 4 десятих це 0,4. Ну, а разом це буде 2,4. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, знайдіть значення виразу в першому завданні записуємо 5, в другому завданні записуємо 17, у третьому завданні записуємо мінус 6, у четвертому завданні записуємо мінус 1,2, у п'ятому завданні записуємо 11 і у шостому завданні записуємо 2,4. Є?